Вітаю, шановні друзі! Польща продовжить тимчасовий захист для українців, які залишаться без паспортів, і не буде нікого видавати. Друзі, як я й казав раніше, одне діло політичні заяви, друге діло юридична база, юридичні підстави. Як заявляє глава Ем Ве Ес Польщі, українським біженцям продовжать тимчасовий захист у Польщі і не передаватимуть їх дані України. Про це заявив в Те Ве Ен двадцять чотири голова Міністерства внутрішніх справ Польщі Марчин Кервінський у четвер, двадцять п'ятого квітня. Ми знайдемо спосіб, щоб розв'язати цю проблему. Нам треба діяти мудро і раціонально. Всі речі, які стосуються українців у Польщі, прописані в законах. Це те, що я й кажу, друзі. Політики можуть казати багато що, але в Європі закон є закон. Ми продовжимо захист для українських біженців, який поки що діє лише до тридцятого червня. Ті, хто не матимуть паспортів, будуть підлягати тимчасовому захисту. Важливо, поляки також не кинуть українців, друзі, тому не хвилюйтеся. Не потрібно панікувати через заяви якихось там політиків чи міністра оборони, який не має жодного відношення в мирний час до питання мобілізації, видачі, взагалі до всього цього процесу. Що пишуть далі? За його словами, Польща буде забезпечувати дотримання прав біженців з України і нікому не передасть їхніх приватних даних, зокрема Києву. Раніше міністр оборони Польщі Владислав Косяк заявив, що Україна може допомогти Україні повернути військовозобов'язаних додому. Ну, бачимо, друзі, що б не казали певні особистості, потрібно думати головою раціонально, потрібно думати законами, друзі. Тому, друзі, читайте закони, слухайте мій канал, і ви будете знати, як відрізнити політичні заяви і політику від юриспруденції і від реальних юридичних наслідків. З повагою, ваш адвокат Демченко.